Всім привіт! У нас на Закарпатті якась природна аномалія. Я зараз в селі Заріччя. <clears throat> Тут дощ не паде. Далі якась незрозуміла ситуація. В Виноградові, у Хусті дощ валить з самого ранку. Я їздив <clears throat> в Ужгород, Мукачево, в Ужгороді ні капельки не випало. От як бачите, попереду от така хмара як стала і стоїть. Ніби нічого дивного, дощ як дощ. Але справа в тому, що в Виноградові він паде вже з самого ранку і стоїть все на місці. Попереду річка Боржава. Згідно даних автоматичних станцій, у верхів'ях річки рівень води падає, а тут піднімається. Бачите, там видно, що дождя нема. От заходжу в зону дощу. Повторюся, він тут валить з самого ранку. Зараз сьома, восьма година Києва. Дякую за увагу.